Що таке система змінних кузовів HAWE? Це, мабуть, багатьох цікавить. Давайте розбиратися разом. За допомогою систем змінного кузова ви можете використовувати кілька різних кузовів HAWE для тандемного чи тридемного шасі. Це дозволяє вам краще використовувати високоякісні компоненти шасі протягом усього року і тим самим збільшити рентабельність причепа. Можливі варіанти кузовів: перевантажувач буряків, причіп-самоскид, перевантажувач зерна, розкидач органічних добрив, причіп для транспортування силосу. Використовуючи лише два-три кузови, час експлуатації може бути значно збільшено, а ефективність роботи підвищено.